Дельта-стан – це той стан свідомості, де відбувається самозцілення. І тут уже розум не ототожнює себе з тим, до чого ми так звикли. Да? Це вже не про ті програми, да? Завдяки яким наш розум заганяє нас в тиски. А значить, якщо немає уотожнення з тим, до чого ми звикли, ну там я, тобто я Анжеліка, там я акторка, я дружина, я подруга, да, це все от диктує же наш розум. Тут розум уже не ототожнює до того, до чого ми так звикли. А значить, не ототожнює із нашими хворобами. На тіло, перш за все, мають вплив наші думки. Ми самі себе, тобто наш розум, да, ми заганяємо себе в тиски, заганяємо тими установками. І от дельта-стан, ну, вважається, що можна перебувати у стані спокою, навіть знаходячись от в повсякденному житті. Науковці підтвердили, що це можливо. І як приклад цього, це буддійські монахи, які здатні утримувати собі цей стан, цей глибинний стан. І в стані повсякденного життя, та, їм вдається це зберігати. Тобто, виходить, чим більше людина медитує, то вона напрацьовує цей стан, як і будь-що, да, як м'язи на тілі.